Гарячка західного нілу це вірусна хвороба, яка найчастіше передається через укуси комарів. Вона може проявлятися лихоманкою, висипкою, а в важких випадках ураженням головного мозку та його оболонок. Найчастіше хворіють влітку та восени. Резервуаром хвороби є перелітні птиці, які в своїй крові мають високу концентрацію вірусу. Значно менше значення як резервуар. Мають савці, кажани та гризуни. Комарі кусають інфікованих особин і можуть заражати людей та тварин. Сприйнятливість людей до вірусу є дуже високою, але 80% захворювання люди переносять безсимптомно. Особливо вразливими є люди, які працюють. На тваринських комплексах, на птахофермах, лісники, також військовослужбовці, які тривалий час можуть перебувати біля водойм або на заболочених територіях. Від людини до людини вірус не передається. В Україні з початку року зареєстровано близько 50 випадків даного захворювання. З початку літа на території Києва, Київської області, Полтавської області та Черкаської області фіксується захворювання лихоманки західного Нілу. В інфекційному відділенні наразі в нас перебуває двоє хворих з манінгітами нетипового перебігу, які були обстежені. На дане захворювання і виявлені підтверджені антитіла до лихоманки західного нілу. На даний час у хворих стан задовільний. Найбільшість більшість людей під час зараження переносить захворювання легко. Тобто є ознака, звичайно, ГРВІ, такі як лихоманка. Підвищення температури до високих цифр у м'яза, головний біль може бути нудота, блювання, висипка на тілі. Тільки у 5% захворювання може мати тяжкий перебіг, такий як енцефаліт або менінгіт. Після перенесеного захворювання формується стійкий імунітет. Наразі проти гарячки західного нілу немає специфічного лікування та профілактики, лікування симптоматичне. Щоб уникнути інфікування гарячкою західного нілу, передусім бережіться від комариних укусів. Носіть захисний одяг, користуватися. Стуйтеся репелентами, фумігаторами, використовуйте сітки на вікнах. Якщо ви помітили в себе симптоми ГРВІ, які з'явилися невдовзі після укусу комарів, не займайтеся самолікуванням, а зверніться до лікаря.